Сьогодні дуже багато авторитетів. Люди, які були авторитетами, люди, які є авторитетами. І на сьогоднішній день людині для того, щоб прийти до Бога, перш за все треба розібратися, до якого Бога треба прийти. І багато хто намагається Христа ставити на рівень просто якихось людей, політиків, письменників, вождів якихось, і немає різниці, які там люди були в історії, намагаються опустити Христа. І ми повинні мати чітку відповідь, чому лише Христос. Тому що немає жодної людини, яка була би Богом у тілі. Є тільки один, якого розіп'яли за те, що він був Бог, за те, що він сказав «Я Син Божий». Йому кажуть: «Ти робиш себе рівним Богові». Через це розіп'яли Ісуса Христа. І ми маємо це чітко розуміти. Немає жодного авторитету, жодної людини, яка могла б на це претендувати. Він прийшов як Бог у тілі на цю землю. Так, він прийшов як людина, але всередині це був Дух Бога. Він народився від Бога, це було непорочне зачаття. І що про це говорить Павло, який теж був великою людиною? Апостол Павло, знаєте, він мав глибоке пізнання, Бог його забирав на небеса, він був у раю, тобто перетинався з Богом, з ангелами. Це дуже серйозна особистість. Не просто філософ якийсь, не просто відома людина. Це дуже серйозна особистість. І що каже апостол Павло? Це 1 Тимофія, 3 розділ, 15-16 вірші. «А якщо затримаюсь, він навчає свого учня і сина Тимофія, щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і підвалина істини». Тобто насамперед він вказує, що церква Бога живого – це дім Божий. Це не якась будова людська, але це дім Божий, там, де знаходиться Бог. І безсумнівно, тобто суперечок не може бути, беззаперечно, без жодних варіантів, він говорить, це велика таємниця благочестя, свята таємниця, яка була відкрита людству. І вона була відкрита через Ісуса Христа, через прихід Ісуса Христа на землю. Що ж це за така таємниця? Бог був явлений у плоті, в образі Ісуса Христа, найбільша таємниця. Бог був явлений у плоті. Вже тисячі років минуло, але багато хто досі це не пізнав, багато хто досі це не зрозумів. І якби зрозуміли, не розіп'яли б Христа. Бог був явлений у плоті, виправданий у дусі.
Знаєш, великий Бог прийшов на землю. І він отримав таке саме людське тіло з усіма фібрами, які є у нас, у якого душа, почуття, все те саме він переживав, що ми. Але він виправдав себе в дусі. Пройшовши це життя, він показав, що він має на першому місці дух, що він духовна людина. Тобто він духовна особистість, він не піддався просто цій фізиці і не дозволив, щоб фізика і душа хоч на якусь мить посіли перше місце у його житті. На першому місці у нього завжди був дух. Ти скажеш, це так важливо? Так, це дуже важливо, і я тобі поясню чому. У світі є багато лжерелігій, і багато було лжебогів, яким поклонялися інші народи. І це були занепалі ангели, які коли впали, стали бісами. Але питання в тому, що коли вони прийшли на землю, вони не змогли себе виправдати в дусі, вони не показали духовну позицію, вони впали і показали свою аморальність навіть нижче, ніж люди. Якщо ми читаємо будь-які історії, байдуже, хоч Зевси, хоч Тори, хоч усі, якщо перераховувати ці божества, які є, які претендували на божества, ви тепер розумієте, що сталося. Але вони прийшли в більшій силі сюди, а Христос прийшов просто в людському тілі. Вони прийшли як ангели, нехай навіть занепалі. Проте ангел перевершує людину. Але Христос, Син Божий, Він прийшов у тілі. Наскільки Він був обмежений, наскільки Він був скований. Коли буде суд вічний, ніхто не скаже: «Ой, а я не знав, чи я не розумів, чи це неможливо було пройти». І тому, якщо ми є послідовниками Христа, якщо ми діти Божі, як Ісус Син Божий, що у нас має бути на першому місці? Плоть, аморальність чи дух?
Як піднімається Христос у ваших очах порівняно з цією всією чортівнею, яка була в язичницьких народах, усі ці низькі, аморальні та грішні їхні божки. Далі написано так: зримий ангелами. Він показав, наскільки він вищий за всіх цих чортів, які впали. Наскільки він вищий за сатану. Вони ж претендують, що вони з себе щось уявляють. Вони намагалися стати богами, зримий ангелами. Адже на небі сталася війна. Диявол і третина ангелів, яка стала на бік диявола, вони воювали проти Бога і проти ангелів. 2/3 залишилися з Богом. У тебе багато думок у голові? А як ти думаєш, ми бачимо, якщо третина ангелів впала, а 2/3 залишилося? А що ж тоді в голові цих ангелів? Вони й близько не переживали всіх тих спокус, які пережив Ісус. Прийшов Бог у тілі, наскільки Він був обмежений, наскільки Він упокорив себе, наскільки Він був тихим і серцем покірливим, уявіть, у людському тілі, який все створив, яким усе стоїть. І коли він прожив це життя, а ви знаєте, хто за цим світом стежить? Весь цей світ, під чиїм контролем він? Під духами. У всіх є ангели-охоронці. Ангели все бачать. З одного боку чорти, занепалі ангели могли стежити і спостерігати за життям Христа на землі, а з іншого боку ангели, які з Богом. Вони уважно стежили і хотіли усвідомити та зрозуміти, що це за таємниця, що ж Бог збирається робити, як Він збирається вийти з цієї ситуації. І тому Бог показав стандарт духа, що дух, він вищий, ніж просто ця матерія, ця плоть, уся ця нечистота, яку робив сатана на небі. Що він робив? Він бунтував проти Бога, він пишався, він робив розділення на небі, він вводив в оману інших, він засуджував Бога.
До речі, всі ці моменти до сьогодні відбуваються в церкві. Багато людей не хочуть жити за духом. Якщо ми не хочемо жити за духом, на чий рівень ми опускаємось? На рівень чортів, занепалих ангелів, на рівень їхньої аморальності. Якщо ми продовжуємо робити те саме, що робив сатана на небі, пишаємося, розділяємо церкву, як він розділив третину ангелів, він причарував і відвів від Бога. Війни починаємо, не хочемо упокорюватися. Питання, то ми тоді віруючі, ми тоді християни, чи ми тоді сатаністи? Чи може людина називатися віруючою, якщо вона діє як сатана в Царстві Божому, а церква – дім Божий на землі? Ким ми тоді є? Ким є тоді людина? Це просто чистої води тоді сатанізм. Тобто сатана, він нехтував владою. І багато людей сьогодні у церкві не хочуть погоджуватися з владою. Вони сьогодні хочуть бути гордими. Вони сьогодні хочуть не стежити за своїм язиком, що душа хоче, те й робити. Вони сьогодні розділяють, вони сьогодні воюють, вони сьогодні чаклують, вони сьогодні спокушають. Все те саме, що робив сатана. Пишався, не шанував владу, воював, розділяв. Тому ми повинні раз і назавжди це зрозуміти і усвідомити, що якщо ми займаємося цим у Божому домі, це чистої води сатанізм. Амінь. Проповідуваний серед народів. І ті люди, які знали Христа, які народилися від Христа, які християни, які були свідками Ісуса Христа, Його приходу на землю, тому що Він 24 години на добу знаходився зі своїми учнями. Що вони зробили? Проповідували всім народам до краю землі. Чому? Тому що так як це бачили всі чорти, всі духи це бачили, всі ангели це бачили, і це бачили його учні.
І вони проповідували, свідчили, і це істинний Бог, і про що Павло говорить? Бог був явлений у плоті, виправданий у дусі, зримий ангелами, проповідуваний серед народів, прийнятий вірою у світі, вознесений у славі. Я прийняв його вірою, і я став Сином Божим. Тому що коли в твоє життя приходить справжня віра в Христа, ти прийняв, якщо вона дійшла до тебе, відбувається в тебе духовне народження. Амінь. І коли в твоє життя приходить духовне народження, тоді ти можеш іти тим самим шляхом, як Христос. Бог був явлений у плоті, Він оселився тоді у тобі. Виправданий у дусі. Це все має бути тоді в нашому житті, якщо ми народилися від Бога, якщо ми діти, сини та дочки, зримий ангелами. Як ми збираємося зійти на небо до Отця? Тому що Христос поряд з Отцем, а ми посаджені з Ним, ми Його сім'я. На якій підставі? Я тобі скажу, на якій. Бог був явлений у плоті, виправданий у дусі, зримий ангелами, проповідуваний серед народів. Тому що ми робимо? Проповідуємо. Прийнятий вірою у світі. Якщо справжній учень, ти народжений від Бога, ти вільний від гріха, ти перемагаєш цей гріх, вознесений у славі, і тоді так само ми будемо підхоплені, як Господь вознісся у славі. Те, що Бог і обіцяє, воскресіння та підхоплення своєї сім'ї, Церкви Божої. Алілуя! Господи, відкрий наші уми та серця, щоб ми не пропустили нічого з цього, але щоб прийняли цю повноту в ім'я Ісуса, цю милість і цю благодать. Тому що саме це і є Божа благодать. Це не просто балаканина, це не пусте слово. Благодать – це Божа милість. Коли Бог прийшов у наше життя, коли ми народилися від Бога. Амінь. Але якщо ми народилися і стали дітьми Божими, ми повинні тоді слідувати за Христом, тоді ми тут чужинці і приходьки. І ми знаємо, якщо ми справжній дім Божий, якщо ми є справжньою сім'єю, у нас є справжня сім'я поруч з Отцем Небесним. Амінь.
Тому ми повинні знати такого Христа та розуміти цю велику різницю. Достатньо просто і ясно з усіма людьми, з усіма авторитетами розібратися, з усіма казками, байками. Що б люди не вигадували, або яких би знаменитостей люди не намагалися поставити на перший план. З Христом немає порівняння. Амінь. Тому що це Бог, який був явлений у плоті на землі. Амінь.